Доброго ранку, з вами Любомир, засновник сайту Сімейний бюджет. Сьогодні з вами поговоримо про таку надзвичайно корисну річ, як електронний кабінет платника податків. Кабінет ес еф ес крапка гов крапка ю а. Це мега корисна штука як для фізичних осіб-підприємців, так і для просто фізичних осіб. Там можна дізнатися, чи є у вас якась заборгованість перед податковою, про яку ви ніколи там не здогадувались, заповнити декларацію про майновий стан та доходи, зробити запит, написати лист на податкову і багато чого іншого. Отже, якщо ви вберете вхід до особистого кабінету, вам знадобиться електронний ключ. Ключ отримати дуже просто, можна піти в податкову, якщо нема черги, займе там десять хвилин, вам на вашу флешку запишуть. От, є купа акредитованих центрів, які ці ключі дають, а в Приват двадцять чотири можна взагалі це оформити електронно. Далі у вас буде такі от файли кей шість дат, ваш пароль, і ви будете заходити в свій кабінет платника податків. Ось так виглядає вже кабінет. От, тут ви можете там якісь новини почитати, але головне, що вас цікавить, в принципі, це, наприклад, інформація з реєстрів. І що тут можна подивитися? Можна подивитися, в яких ви реєстрах є. Наприклад, там, якщо ви в реєстрі платника єдиного податку, ви подивитесь там ці речі. Також можна подивитися по стан розрахунків з бюджетом. Як на мене, це найбільш корисна штука. Тут є ваші і по єдиному податку розрахунки, і просто як фізична особа. От. Я, наприклад, виявив, що в мене є переплати, хоча я думав, що в мене там все в нуль. Бачите, такий приємний сюрприз з'явився. От. Е- впевнились, що у вас ніяких там боргів, про які ви не знаєте, немає. Можна зробити заяву, запит для отримання інформації. Тут є мега корисна річ для людей, які заповнюють декларацію як фізична особа. Називається запит про суми виплачених доходів. Ось я такий запит зробив, отримав і знайшов, що в мене там, наприклад, є якесь додаткове благо, про яке я не чув і не, не бачив. От. І потім а, в вхідних документах, бачите, мені прийшла відповідь, це пі ді еф-файл. І от я дивлюся всі свої доходи і утримані з них податки за дві тисячі шістнадцятий рік. От. Дізнався дещо нове. Це дуже корисно, тому що якби я подав декларацію без цих там, додаткового блага того, от, там воно б не співпало з даними, що є в податковій, і це могло б там бути підставою для додаткових запитів і так далі. Це найбільш корисна штука, як мені здається. Ну і нарешті декларація про майновий стан та доходи. Раніше я її робив завжди в Excel. Ось перший рік, коли я почну це робити е, онлайн. Тут можна все заповнити. Я вже трохи її тестував, не скажу, що воно ідеально все працює, там є іноді ще питання, що, де, куди. От, але тим не менш, тут є перевірка, тобто коли ви все заповните, воно ще перевірить, що у вас там логіка і суми рядків там співпадають один з одним. От, ви зможете його там скачати, роздрукувати і навіть підписати і надіслати в податкову. От, тобто це такий фактично величезний прорив у тому, як можна подавати декларацію фізичної особи. От. Ну, зрозуміло, що також ви, як фізична особа-підприємець, можете подавати через електронний кабінет звіти, і потім вам буде приходити в електронному кабінеті. Так, от будуть підхо-, приходити такі квитанції, тобто підтвердження того, що ви подали там той чи інший звіт. От. Тому е, ще раз дуже рекомендую електронний кабінет, розібратися з цим, використовувати, вести, і воно вже працює, і мені здається, буде навіть працювати краще. Тобто в ідеалі ви зможете потім листуватися з Д Ф С по якимось своїм питанням і отримати кваліфіковані там податкові відповіді, чи навіть в деяких випадках консультації. Дякую вам за увагу і е, сплачуйте податки. Заходьте в гості і дізнавайтесь більше на дабл ю дабл ю дабл ю крапка сімейний бюджет крапка ю а.